Є мій новина, Діва сина породила, породила благодаті. Непорочна діва, мати. Марія. Привіт, вітаємо. Я називаю Селекогора. Наша програма Я Українець. Де ми в тут на Гаваї. Розмовляємо за нашу культуру, за наші традиції. І нинішня тема є відняні свята. Хочу представити наших гостей. Оксана. Слава Україні! Мене звати Оксана. Я народилася в місті Жидачі Львівської області. 18 років назад я приїхала до Америки. І я Українка. Слава Україні! Мене звати Леся. Я приїхала із Києва і до Америки. Я приїхала 14 років тому. Я Українка. Мене звати Брайан, я українець. Мене не звати Я українець. І це моя донечка Дженіфер. І вона Українка. Христос, Христос зарождає! славімо Його! Маленький Ісусик, не спить, не дрімає. Свої роками весь свій обіймає. І вашу хатину, і вашу родину. І всю Україну Христос рожає. Все рождає, то, то що може знати, Ісус ім'я, Марія му мати, тутали чується, рожденого пається, а він стоїть трясеться, а осем смутно паситься. Чуче, туче, туче, тут же тут. Знаєте, що мені здається, що наші глядачі були цікаві знати, чому ми є тут. Так ми хочемо інформувати, виховувати, ділитися нашими традиціями. Але також інакші причини. Лешу? Ну, по перше, ми звичайно хотіли навіть для себе користатися цією нагодою і пам'ятати всі традиції, які були. І дякуючи Левку, що ми от організувалися, і дуже багато емоцій, тих, що з пам'яті ми пам'ятаємо. Оксана, ми далеко від України за два океани, і ми б. Хотіли передати і показати традиції нашим дітям, а потім нашим онукам. Ми знаємо, що багато людей, навіть наших глядачів, не знають, що є Україна. Україна це незалежна держава. Вона знаходиться в південно-східній частині Європи, омивається Чорним та Азовським морями. Також Україна є найбільшою за величиною країною, яка повністю лежить у Європі. І крім того, на території знаходиться графічний центр Європи, неподалік міста Рахова, і це селище Ділове Закарпатській області. Столицею України є місто Герой Київ, і він є одним із найстаріших міст Європи. Державна мова українська. І Україна також є промислово-аграрна країна і є найбільшим виробником сонячної олії, великим світовим виробником зерна, цукру, яєць та м'яса птиці. А головне, і для нас це дуже, дуже гордість це привіта та гостинна держава. Хто та? Дозвольте заколядувати. Колядуйте. Коляд, коляд, колядниця, я хороша молодиця. Мене Ісус Христос послав, щоб я вам заколядувала. Темної ночі очі, зорі засяяли, І ангели в небі раді звістили. Віфлеємі у стайні сині, Христос народився усім на спасіння. То люди радійте, Христа вітайте, Божому сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, а на землі роду людському. І тоді буде у вас свято. <кхи> Віфлеємі новина діва сина породила, породила благодаті непорочна діва, мати, Марія положила на сіні вихлиємській яслині. Я сидів потішає, побивати, помагає, Марії. слава Богу і хвала віхли тепі настала, з неба літають, на Божий прославляють марію серед темної ночі, дудле світло б'є очі. ясна зоря засвітила де дитятко породила мало. Що таке Різдво, Оксана? Поможи нам. Різдво це одне з головних християнських свят, що знаменує народження Ісуса Христа, Сина Божого та Спасителя Людства. Ми святкуємо Різдво цього року перший раз. Україна святкує Різдво зі всіма з Америкою, і наша родина буде разом збиратися і святкувати. Народження Ісуса Христа 24 грудня, а Різдво буде 25 грудня. Ми знаємо, що Різдво прийшло на Україну як перехрестили Україну на християнство. Але, на жаль, прийшов Радянський Союз. І в той час Лешу, можеш нам пояснити? Як то було, наприклад, для мене, як я пам'ятаю, то це дуже було тихо, тому що мої батьки працювали в Києві, працювали на радянському заводі, більшовик. Вони були в партії, і звичайно, що в них були до, до них інші ставилися вимоги, так і не дозволяли через те все. Для мене те, що в Києві було, то було дуже дуже тихо. І тільки коли ми поїздили до бабусі в село в Житомирській область, то там уже трошки більше були традиції застосовані, але все рівно не так, як, наприклад, у Оксани в Западній Україні, там я вважаю, люди більш були до, до цих традицій. Вони були використовували ці традиції більше. В них було більше можливості, мені здається, так, так ми святкували Різдво. У нас не було заборонено, наскільки я пам'ятаю. Але моя бабця, то вона розказувала, що також забороняли Різдво святкувати, ходити до церкви на Різдво. Але коли я була малою, то я пам'ятаю, тепи приходили з церкви, також приходили колядники колядувати. І ми збиралися всі за столом і святкували Різдво. Богу, дякувати, прийшла незалежність, і наші традиції почали вертатися на те, що було. Як тепер виглядають різдвяні світ? Я пригадую, як моя мама на той час було 6 січня, тепер вже буде цього року, 24 грудня. То мама раненько піднімалася і казала: мені треба все встигнути. бо Треба 12 страв приготувати. І ми всі піднімалися, бо хату треба було прибрати до Різдва. Все прибиралося, всі рушники пралися, все заміталося. Також навколо хати також прибиралося. І ми допомагали мамі готувати кутю. Мама нам давала ось цю макітру. Казала, давайте тріть мак, і ми терли-терли мак. І руки боліли. Я передавала братові, брат передавав татові, і ми так терли, терли мак. І, тому що головна страва була куття. Туди додавалися і горіхи, і зюм, і мед. Потім ми допомагали мамі ліпити вареники. Вареники повинні були бути з. Картоплі, пісні, як ми казали, з цибулькою зверху. Голубці з тертої бульби, риба смажена, гриби мариновані. У нас були гриби мариновані, борщ з вушками. А вушка це були такі, як пельмені, а всередині гриби. Борщ також пісний. І узвар, узвар з грушок. І яблук, які були насушені ще з літа. Також до 12 страв входило в ванігрет. Це є салат, такий з буряків варених, що там ще входило Лесю морковка, да. картоп, кап... солені огірки, квасоля. І капуста. капуста. Ні, квасоля. Косолі, так? Да. А ми ще Це давали такі... капусту квашену трохи. А -а -а, капусту кваша різне, <рес> різне. І грибна юшка. грибна юшка. Також капуста з пшоном. Вона так була разом змішана. Одним словом, пампушки також. Пампушки нагадала собі, пампушки з маком, з варенням або з вишнями. І ніхто, ніхто не їв, ніхто цілий день. Цілий день всі були голодні, мама не дозволяла їсти. Але ми так трошки підкрадалися до кухні і так, щось там, щось там, щось там. <риклад> <риклад> ну це <риклад> так найулюбніше. Так, Справа. так. І перед вечерю, хто йшов до церкви, хто не йшов до церкви, ми йшли на службу вечірню, а після служби вечірньої ми приходили додому, сідали за стіл, тато запалював свічку, казав, добрий вечір в цьому домі, і ми сідали за вечерю. Традиція була те, що діти, як діти, хочуть бігати, але мама сказала, що коли сідаємо за вечерю, то ніхто не має права вставати за столу. То ми мусили сидіти, сидіти і не виходити за столу. Ну, як правило, святкували Різдво в селі, бо це були зимні канікули, і нас завжди відправляли в Житомирську область до моєї бабусі, дідуся з маминої, маминих батьків. Там, ну, звичайно, за декілька днів то дуже багато готували, порося кололи, і готувалися якраз це все до Різдва. А от дійсно 6-го все дуже. Це така була дуже такий тихий день. Всі щось робили, прибирали, мазали хату зсередини. Я пам'ятаю, да, рушники так само стирали, все, все прасували, все прали. І щоб все було чистенько, і звичайно, ці 12 страв. І я знаю, що ми це ж те все залишали також. Там ми їли і залишали все з свічкою для померлих, щоб вони теж прийшли вночі. І ми коли там спимо, щоб вони прийшли і покуштували там. Це така традиція, щоб якби. Пам'ятати так тих, тих хто, хто помер. Я маю ще додаткове питання. І то питання є: як ми приготовлюємо стіл, ми обкрашуємо хату? Ну, а в хату я знаю. Ще мені одна з таких давніх традицій, це там про хаті. Да, що я знаю, що мама мені розказувала. Це заносили в хату, звичайно, висів образ, ікона, і біля неї ставили сіно. Бо ж Христос родився у яслях, да, в сіні, то ставили біля, біля ікони, звичайно, ставили узвар, кутю і узвар ставили там біля них. А до речі, ще хотіла сказати про вечір першу ложку куті їв хазя. Перед тим як він їв, він брав першу ложку і ніс у хлів угу. худобі. Бо, як в селі ж да, худобі, роздавав по чуть, -чуть щоб. Хазяйство родилося, щоб все ж хазяйство було, а потім вже приходив, їв і вже всі їли. Да? Оце те, що я там знаю з таких давніх традицій. Я пригадала за вареники, коли ми ліпили з мамою вареники, то була така традиція, що треба в один вареник запхати горошок такого перцю, в другий вареник копійки, там одну-дві копійки, а в третій вареник запхати горіха. І хто кому попався, то ми всі так, щоби з грошима, з копійками, тим то той той вареник попався. Якщо горіх попався, це буде, то будеш здоровий, міцний, як горіх. А не будеш хворіти, коли копійки, звичайно, багатий. А коли пересторіг буде цілий з перцем. Так, також я пригадала, що мама зі столу казала, що нічого не можна збирати, і так цілу ніч мало все стояти. І, звичайно, для дідуся і бабусі ми лишали пусті тарілки з ложкою, з виделкою. І я все питалася, а чому ми так лишаємо? Мама каже, тому що бабуся і дідусь прийдуть, і це для них, щоб вони повечеряли. Wow. Так мені було yeah. дивно і водночас страшно. Я маю ще одне питання. Я маю тут при собі дідуха. Що то є той дідух? Дідух стояв на столі, на Різдво Христове, на святу вечерю також перед тим. Дідух сим символізував врожай і також його ставили як оберіг на безпеку. Mm -hmm. Коли господар заход... заносив дідуха, то казав: Дай Боже, добрий вечір. Ці світ знає, що Україна то є співача країна. Спеціально на Різдво. На різдво наші люди по селах, по містах тут в Америці, по колядують. Завдяки коляді українці прославляли Ісуса Христа, Його народження. Колядували як і діти, так і старші. від малого до старого, Як ми кажемо в Україні. <свісно> всі колядували, всі раділи народженню Ісуса Христа, який потім спасе цілий світ. І ходять колядувати. Вони з ними беруть. Зірки. Зірки. Перед тим, як сідати вечеряти, дивляться, чи зірка з'явилася. Це означає, що вже Ісус Христос народився, коли зірка з'явилася на небі. І колядники у вертепі колядують, вони мають з собою зірку, таку, як ми принесли, і вони прославляють Ісуса Христа, Його народження. Ви сказали то слово вертеп. Вертепи, а це люди. Які переодягнені, наприклад, є три царі, які йшли до Ісуса з дарами, також матір Божа, жінка переодягнена, Матір Божа, Йосип, чорт, коза, і колядники, також, також і колядники. І вони всі разом колядували, ходили з хати до хати, прославляти Різдво Ісуса Христа. Христос родився. славимо моя Бо! Дозволите колядувати? колядуй. За вікном чорних мареб'ється під вікном. Коляну чіпляться, його до хати. Він вам буде співати, коляду, коляду. А в печі, період сиділи на моїх, осіки летіли, тоді сюди погляда по одному витягах. Наївша, наївша, а в печі на настало, поліз він на гору писало, Там відстали, не знайшов здрабою все, впевне. Забився, забився. Добрий Добрий вечір тобі пане. Даниці з ярої пшениці раду. народився, а ваша родина, вся наша країна радуйся, ой, радуйся земля, світ Божий, народився, святом бути здоровим. Добре. Я хочу подякувати Оксані Лесі за те, що ви тут з нами прийшли. І чекаємо, що ви віздво. Вийшло. І що ми кажемо на різдво? Христос ся рождає. Славі Славіти його. Добрий вечір, Тобі! пане господарю. Чую вам, пане Господарі, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився, не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали, ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру, ми щасливі, що діждали. За них Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многоя літа. Христосся рождає!